Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Доброго ранку, шановні матусі. А подивіться, хто до нас у гості сьогодні завітав. Це кошенятко і цуценятко, але вони чомусь сумні. Вони збудували дім, а меблів у ньому немає. Давайте допоможемо нашим гостям побудувати меблі. А будувати ми сьогодні будемо з лего. Наших гостей двоє – кошенятко і цуценятко. Тому нам потрібно два стільчика і два ліжка. Спочатку зробимо стільчики. Беремо кубик лего, приставляємо. Ось у нас вийшло два стільця. Але ж нам потрібний ще й столик. Столик нам потрібний один. Ось так. Зараз ми наших гостей посадимо за стіл і напоїмо чаєм, щоб у них піднявся настрій. А поки наші гості будуть пригощатися, ми зробимо для них ліжечка. Ліжечко у нас має бильця. З двох лего складаємо одне бильце і друге. Ось так. Потім лежачок ми робимо з двох кубиків лего, приставляючи їх до билиць. Отак. Точнісінько так ми робимо ще одне ліжко. Ось так. Наше кошенятко вже наїлось і напилось і побігло вибирати собі ліжко. Ось йому сподобалося це. Чекаю на ваші роботи. До побачення.
Побудувавши меблі, ви можете їх обіграти, продовжити, наприклад, мою історію або придумати свою. А будувати меблі можна із кубиків, з конструктора, якщо у вас є якийсь будівельний конструктор, або навіть із коробочок сірничків.